Чи несуть відповідальність пересічні росіяни? Чи є в них запит на демократизацію? Це можливо здатися трохи дивним, але за два з половиною роки, які я провів у в'язниці, я зміцнився у своїй вірі в майбутнє Росії Чи зустрічали ви українських військовополонених під час перебування в російській в'язниці? У тюрмі суворого режиму в Омську одним із моїх сусідів був український військовополонений. Їх також тримали в одиночній камері, як і мене. Вони також були позбавлені будь-якого людського контакту, як і я. Їх просто тримали день за днем, тиждень за тижнем, місяць за місяцем у маленькій камері, 2 на 3 метри, де не було куди піти, з ким поговорити, нічого робити. У найсуворіших умовах, навіть за стандартами російської тюремної системи, утримували лише політв'язнів, які є особистими ворогами Володимира Путіна, таких як Олексія Навального і мене, військовополонених з України і кримських татар, громадян України, звинувачених у так званому тероризмі. Коли я сидів у СІЗО в Омську, моїми сусідами були колишні бійці полку АЗОВ. У мене сусідом був старший офіцер ГУР вони повертаються в жахливому фізичному та психологічному стані. Багато з них не витримують тортур, помирають в російських тюрмах або навіть після повернення. Їх морять голодом. Як це може пояснити? Звідки така жорстокість? А те крітс як відомо, Володимир Путін, диктатор Росії, є колишнім офіцером радянського КДБ. Звідти він черпає натхнення, звідти повертаються всі традиції. Тюремна система в сьогоднішній Росії не тільки нагадує, але й в основному є такою ж, яким був гулак радянських часів. До дрібниць як розмовляють тюремні охоронці? Як виглядає камера? Як влаштовані тюремні дворики? Ви запитували про жорстокість? Це була традиція радянської влади із перших днів після вашого звільнення. Ви зустрічалися з президентом Байденом, президентом Макроном канцлером Шольцем. Очевидно, вони запитують вашу думку, що їм робити з Путіним, що їм робити з Росією. Яке ваше головне повідомлення? є два основних повідомлення. Перше, Володимир Путін повинен програти війну в Україні. не можна дозволити Володимиру Путіну виграти цю війну, тому що якщо він виграє, то це означатиме, що через рік чи півтора ми будемо говорити про іншу війну чи інше російське вторгнення. Він при владі 25 років і весь цей час ніс із собою війну, страждання, смерть, біль він не зміниться. Тому його треба перемогти. Він не збирається зупинятися, тому його треба зупинити. і друге повідомлення тісно пов'язана з першим. Дуже важливо, щоб у демократичних націй вільного світу була стратегія. Коли Путін зазнає поразки в Україні, це ймовірно призведе до серйозних політичних змін усередині Росії, тому що ми знаємо з нашої історії, а я не лише політик, а й історик за освітою, що невдалі загарбницькі війни завжди призводять до полі політичних змін усередині країни. За приниженням кримської війни середини 19 століття послідував найбільший період ліберальних реформ в історії Росії Олександра Другого зі скасуванням кріпацтва, запровадженням виборного місцевого самоврядування, суду присяжних, автономії для університетів тощо катастрофічна російсько японська війна на початку 20 століття призвела до конституційної монархії в Росії з парламентом і свободою політичних партій, свободою преси. Нарешті, приниження радянського союзу в Афганістані наприкінці 1980-х було головним чинником, який сприяв краху радянської системи. Після поразки Путіна в Україні має бути підготовлена стратегія реінтеграції нової, зміненої постпутінської демократичної Росії назад до Європи, назад у цивілізований світ, назад у те, що ми називаємо міжнародним порядком, заснованим на правилах. Якщо ми хочемо досягти довгострокової стабільності, безпеки та миру на європейському континенті. Якщо ми коли-небудь хочемо побачити всю Європу вільною та мирною, єдиний спосіб переконатися, що це станеться, це демократична Росія. підемо крок за кроком. Ви сказали, що перше, що має відбутися, це воєнна перемога України. Як ви це бачите? Валовкосит. Ну, звісно, не моя справа давати Україні якісь поради щодо того, що робити. загалом Взагалі, я б сказав, що дуже важливо, щоб яке врегулювання не відбулося, як би конкретно не закінчилася ця агресія, це має статися на умовах України. Це не може відбутися на умовах Володимира Путіна. Тому що якщо Путіну дозволять не тільки виграти цю війну, але якщо навіть дозволять зберегти обличчя, це не буде миром у кращому випадку. Це буде лише відкладення цієї проблеми на пару років але перший крок до досягнення будь-якого врегулювання посадити Путіна за стіл переговорів. Що може змусити Путіна добросовісно вести переговори? По перше, слова Путін і добросовісність не можуть бути в одному реченні. Він нічого не робить добросовісно. Він брехун, він вбивця, він злочинець. А як же тоді домовлятися? Єдине стратегічне рішення, єдиний вихід із цього, щоб Володимир Путін більше не був при владі в Росії, тому що поки він там нічого не покращиться. Поки він там, він становитиме постійну загрозу. Цей вбивчий режим у Кремлі завжди буде загрозою для народу Росії, для людей в Україні, для людей у всій Європі, для людей у всьому світі. Я не вірю ні в які добросовісні угоди з Путіним. Отже, щоб Україна виграла чи досягла будь-якого врегулювання, як я зрозуміла, спочатку потрібно усунути Путіна від влади. Так я все ще відчуваю, що це не моя справа давати якісь поради українцям, як із цим покінчити. Все, що я хочу сказати, це те, що як би не виглядало це врегулювання, воно повинно відбутися на умовах України. ми Фи що Путін втрачає спа якщо ми уявимо, що Путін втратить владу, помре чи його усунуть. Яким чином може відбутися демократизація? Адже ті, хто зараз є близькими до Путіна, хто зараз має повноваження, ті захоплять владу. Форсувала айгопірезно. По перше, я сподіваюсь, що він не помре на посаді. Як християнин, я розумію, що всіх судитимуть на тому світі, але я дуже хочу, щоб цей чоловік був притягнений до відповідальності і в цьому житті. Я хочу бачити його обличчя, коли він сяде на лаву підсудних, як Слободан Мілошевич, 20 років тому. Я хочу, щоб люди, які втратили своїх близьких у війні в Україні, побачили його обличчя. До питання змін це персоналістична диктатура. На відміну від радянських часів, ця диктатура не побудована на ідеології. Тоді було колективне політбюро, коли можна було замінити особистість на горі без заміни режиму. Хрущова на Брежнева, Брежнєва на Андропова. Цей режим прив'язаний до однієї людини. Щойно ця особа піде з влади? Це розвалиться як картковий будиночок. Люди в оточенні Путіна ненавидять один одного більше ніж нас. Ця система дуже швидко розвалиться, як ми фактично бачили в 1953 році після смерті Сталіна. Але ж Хрущов був із найближчого оточення, він не пройшов ззовні. Я, власне до того вів як відомо з історії Росії, навіть якщо наступний лідер з того ж оточення, з того ж кола, вони завжди будують свою владу на повному запереченні всього того, що було раніше. Ви щойно надали ідеальний приклад. Хрущов був одним із людей із наближеного оточення Сталіна, і саме він звільнив мільйони людей з Гулагу і залучився до дуже незавершеного, дуже недосконалого процесу дестаналізації, який ми мали наприкінці 50-х, початку 60-х, так званої відлиги, як тільки система Путіна розвалиться, як тільки цей режим втратить владу, ми вже зараз бачимо, що цей режим залишить Росію в руїнах. Економіка буде зруйнована, державні інституції будуть зруйновані. Наша міжнародна репутація буде знищена. Усі зовнішні зв'язки з іншими іноземними державами та організаціями будуть зруйновані. Все буде знищено. І тому відповідальні продемократичні сили повинні будуть відновити країну з нуля, так як довелося відбудовувати багато інших країн після їхніх диктатур. У двадцятому столітті я не кажу, що щойно Путін піде від влади і наступного дня Росія стане успішною демократією, яка процвітає. Я говорю про те, що з'явиться вікно можливостей для демократичних змін, і ми маємо скористатися ним правильно. Імперія Романових початку двадцятого століття і радянський режим кінця двадцятого століття впали за три дні у прямому сенсі. Як готуватися, як демократичні сили в принципі можуть узяти владу. Дуже мало ймовірно, що будь-який наступник умовно хрущо проведе вільні та чесні вибори. І ми знаємо з української історії, що від так собі виборів до вільних і чесних виборів довгий шлях, які Росія навіть не почала. для мене є два аспекти цієї підготовки внутрішній і міжнародний. Внутрішній аспект пов'язаний із рефлексією та відповідальністю те, що я також можу назвати процесом правди та примирення. Це необхідний процес для будь-якого суспільства, яке зазнало травми тоталітарного правління. Якщо ми подивимося на кожну країну, яка успішно пройшла перехід від тоталітаризму до демократії, вона так чи інакше пройшла цей процес. Південна Африка після апартеїду, Аргентина після її військової диктатури, країни центральної та східної Європи. Опи після падіння комунізму, звичайно, Німеччина після 1945 року, а потім знову у східній частині 1991 року. Це процес, у якому суспільство публічно рефлексує і публічно покладає відповідальність за всі злочини, які були скоєні від його імені колишнім режимом. Треба відкривати архіви проти осіб винних у цих злочинах. Має бути запроваджена люстрація має бути публічна відповідальність у тому числі і на судовому рівні. Ні, людей, які скоїли ці злочини, інституції, які вчиняли ці злочини, як, наприклад, служби безпеки КДБ, мають бути не просто переіменовані, а повністю ліквідовані. В Росії нічого з цього не було зроблено у 90-х роках. Отже, ви вірите, що росіяни, які підтримують цю війну, несуть відповідальність, що вони є жертвами пропаганди, ні, це не все пропаганда. Є частина суспільства, яка це щиро підтримує. Як я ставлюсь до цього факту? Це жахливо. Мені соромно за те, що є такі люди. Але й у багатьох демократичних країнах теж є такі люди. За результатами останніх виборів, скажімо, в Німеччині крайні праві та крайні ліві, обидва пропутінські отримали багато голосів у вільній країні, яка має різні джерела інформації. Отже, я думаю, що в будь-якому суспільстві є такі люди, чи є це більшістю, чи навіть значною кількістю. Ні, я думаю, що те, що намагається представити пропаганда, мовляв, існує переважна підтримка війни, не має нічого спільного із реальністю, і це результат браку інформації. Коли мене вперше заарештували, я спочатку сидів у камері з великою кількістю людей. Потім мене перевели в камеру з меншою кількістю, потім ще з меншою. І нарешті в одиночну камеру. І для цього була причина, тому що спочатку я сидів у камері на шестеро людей в Москві в тюрмі номер 5. І це просто звичайна середньостатистична вибірка у сьогоднішній Росії людей, які роками жили з путінською пропагандою на телеекранах і радіо. Можна здогадатися, що вони думали про війну. Вони її підтримували, говорили і про спецоперацію, і про бандерівців, і про нацистів у Києві, і про те, що потрібно протистояти НАТО, і таке інше. Через три-чотири тижні мого перебування в тій камері всі стали думати про війну, як я не тому що я сказав щось геніальне чи щось таке зробив. Тільки тому, що я навів факти про бучу, про удари по пологовому будинку у Маріуполі, про ракетні атаки на житлові масиви у Харкові чи Києві, про те, що відбувається насправді, Значна частина російського населення навіть не усвідомлює тих жахів, які відбуваються під час війни в Україні. І щоб відповісти на ваше запитання, я думаю, що дуже велика частина цього так є результатом навмисної пропаганди. ви сказали про осмисли. Тоталітарного минулого, а щодо осмислення імперського минулого Це Частина тоталітарного минулого, тому що роками, десятиліттями. Кремлівський режим чинив злочини проти власного народу в Росії та проти інших країн, інших людей та інших народів. Навіть якщо подивитися лише на 25 років правління Путіна, стільки злочинів було скоєно проти народу Росії, вбивство політичних опонентів, переслідування політичних в'язнів, силові і насильницькі розгони мітингів опозиції. А потім подивіться на агресію і війни, які вів цей режим протягом усього свого існування проти чеченців, проти грузинів, проти України не забуваймо починаючи з 2014 року. Потім у Сирії, де Сергій Шойгу, його міністр оборони, хвалився, скільки типів нового озброєння вони випробували. Випробували на людях на цивільних у житлових районах. Абсолютно, суспільство має замислитись і понести відповідальність за це, тому що це частина однієї справи у двох останніх випадках, про які ви згадали, 1917-1991 років деякі країни змогли втекти від Російської імперії, Польща, Фінляндії або Радянського Союзу. Усі 14 колишніх республік. Ви очікуєте, що Росія також втратить частину територій? Чи варто цього боятися заходу? І чи підтримали б ви такий розвиток подій? called the Russian Federation отже, на папері моя країна називається Російська Федерація, але ми ніколи в історії не були федерацією в повному розумінні цього слова. Це дуже централізована держава, де все контролюється не просто з одного міста, а фактично однією людиною. І така модель абсолютно неприйнятна. Я хочу бачити в Росії після Путіна перш за все парламентську демократію. Нам також необхідно відійти від надмірної централізації. Росія має стати федерацією в реальному значенні цього. Терміну, що означає, що регіони, нації та різні місцевості, які входять до складу Російської Федерації, повинні мати реальні мовні та культурні права, мати можливість виховувати своїх дітей мовою, яку вони хочуть вивчати в школі, вільно сповідувати свою релігію, плекати та шанувати національну спадщину. Вони також повинні мати реальні бюджетні податкові економічні права. Вони абсолютно повинні мати можливість вільно обирати та контролювати політичних представників, представників, законодавців виконавчу владу і звичайно своїх представників у федеральному парламенті на рівні всієї Росії. Чи хочу я, щоб моя країна розвалилася і розпалася? Ні, я думаю, що мати 10 чи 15 різних частин замість Росії ні в чиїх інтересах. Хто сказав, що вони будуть демократичними? Можливо, деякі з них будуть диктаторськими та репресивними режимами, деякі з них з ядерною зброєю. І до речі, у разі розпаду я думаю, що все на схід від уральських гір піде прямо чи опосередковано під контроль Китаю. Ви працювали над режимом санкцій законом магнітського та глобальним законом магнітського. Тепер ви виступаєте за скасування деяких санкцій проти звичайних росіян, якщо я не помиляюся ні, це не моя позиція. Ви абсолютно праві. Я багато років працював над тим, щоб запровадити цей механізм санкцій у формі законів Магнітського, який би нарешті поклав край цій неприпустимій ситуації, неприйнятній, лицемірній, на мій погляд. де у вас люди всередині та навколо режиму Путіна. Люди, які руйнують основні принципи демократичного суспільства в нашій країні, в Росії. А потім приїжджають на захід і користуються перевагами та привілеями демократичного суспільства всі ці люди навколо Путіна мають свої банківські рахунки, віли, яхти, своїх дружин та коханок в країнах заходу. Тепер, коли я повернувся із в'язниці, упродовж двох місяців я намагався наздогнати два з половиною роки інформаційного вакууму. Я повинен сказати, що був шокований тим, як діють механізми санкцій у двох аспектах. Перший, коли ми говоримо про персональні санкції, лише кілька тижнів тому син пана Артякова, який є посадовою особою, номер два в Ростех, російські державні корпорації, яка постачає до 80% озброєнь і військових технологій армії Росії в Україні, вивіз свою дівчину на вихідні в Мілан до Ласкала. Як це можливо після двох з половиною років повномасштабного вторгнення? Нещодавно прочитав, що дружина заступника міністра оборони Путіна продовжує жити у своїй квартирі в центрі Парижа, поки йде війна, як таке можливо. Це якесь божевілля, коли більшість заступників голови Ростеху не під санкціями. Більшість заступників міністра оборони Росії не під санкціями. Але це навіть не найгірше. Найбільше вразило те, скільки військових технологій, які режим Путіна використовує проти України, все ще надходить із західних джерел. Я був шокований, коли прочитав, що російська ракета, яка вдарила по дитячій лікарні в Києві 8 липня, містила мікрочіпи західного виробництва з іншого боку. Що я вважаю неприйнятним у 21 столітті в країнах з демократичною системою та верховенством права дискримінувати всіх, хто має певну національність? Я не думаю, що це нормально. Не кожен росіянин є військовим злочинцем, не кожен росіянин є вбивцею, не кожен росіянин є співучасником цієї війни. І тому, коли ми бачимо, як деякі країни Європейського союзу забороняють усім російським громадянам отримувати візи та усім російським громадянам перетинати кордон, забороняють усім російським громадянам керувати автомобілями. Тощо, чесно кажучи, це робить пана Путіна і пана Лаврова дуже щасливими, тому що роками їхня пропаганда говорила. О, подивіться на цих західних людей. Вони не проти нашої влади. Вони проти вас, усіх. Вони проти всіх людей Росії. І такі дії відверто грають на руку. Путінській пропаганді Такі дії впливають на юристів, правозахисників, незалежних журналістів. Я вважаю неприпустимим, коли ми маємо ситуацію, коли син одного з перших чиновників Ростеху може вільно подорожувати Європою, а юристка, правозахисниця не може поїхати на конференцію в одну з країн Балтії, тому що в неї російський паспорт. Я справді вважаю, що ці санкції потрібно не скасувати, а перелаштувати таким чином, щоб вони справді були націлені на військову машину. Путіна та унеможливили для них продовження цієї війни підсумовуючи, я хочу перейти до вашого головного аргументу про те, що захід має прийняти у свої обійми Росію після її демократизації та лібералізації. Головним аргументом проти було б те, що захід уже робив це у 90-х роках. Росія була частиною великовісінки. НАТО ЄС взаємодії з Росією. Вона отримала допомогу, і це призвело лише до того, що чим багатше ставала Росія, тим вона ставала агресивнішою. Чим більше вона інтегрувалася до з. Заходу, тим ефективніше ставала її зловмисна діяльність проти заходу. Чому зараз має бути по іншому? Ось тут. Я принципово не згоден. Проблема в тому, що захід цього не зробив у 1990-х роках. Так були деякі символічні кроки, такі як Велика Вісімка, це лише саміт. Рада Європи була важливою оскільки давала російським громадянам захист європейського суду з прав людини, але на відміну від інших країн колишнього Варшавського договору Росії в 90-х роках не було запропоновано перспективи того, що я б назвав європейською чи атлантичною інтеграцією першого рівня з такими відчутними перевагами, як вільна торгівля, безвізовий режим, спільні гарантії безпеки. У мене є багато друзів в Українах Центральної та Східної Європи, у країнах Балтії в політичних колах. І кожен із них говорить мені, наскільки важливо було для них та для їхніх країн у 90-х роках мати цю обіцянку мати стимул європейської інтеграції це світло в кінці тунелю, щоб вони могли вистояти і завершити свої важкі ринкові та демократичні реформи у Росії такого ніколи не було в 1990 році. Один приклад, який я часто вживаю, тому що він просто вражаючий, 20 грудня 1991 року. За п'ять днів до офіційного припинення існування радянського союзу, колишній президент Росії Борис Єльцин надіслав листа тодішньому генсеку НАТО Манфреду Ворнеру, в якому вперше офіційно і публічно поставив питання про майбутнє членство Росії в НАТО у грудні 1990 91 року на цей лист навіть не було відповіді. на все це потрібен час Україні досі не запропонували членство в НАТО. Але проблема полягає в тому, що ці вікна можливостей за визначенням короткі. І ця можливість буде короткою у кращому випадку кілька місяців. Захід втратив це вікно можливостей в Росії на початку 90-х років. Ми не можемо допустити, щоб це повторилося у 1943 році, коли ще тривала Друга світова війна. Уряд США запропонував план Моргентау для післявоєнної Німеччини. Цей план пропонував розчленування деіндустріалізацію Ниження фактично знищення Німеччини як функціонуючої держави це було емоційно дуже зрозуміло з огляду на жахи, які творилися під час війни. Але потім лідери західних держав-союзників зрозуміли, що вони не можуть базувати довгострокову стратегічну політику на емоціях, що потрібно мислити раціонально. Отже, від плану Моргентау відмовилися на користь плану Маршала, який був прямо протилежним відбудувати та реконструювати Німеччину після війни, щоб зробити її успішною ринковою економікою та діючою ліберальною демократією. Тому що лідери західних союзників зрозуміли, що єдиний спосіб забезпечити безпеку, стабільність і мир у західній частині Європи це сильна і успішна демократична Німеччина, а не знищена, розчленована і принижена. Гаразд, це має відбуватися до чи після виплати Росії репарацій за знищення України, надання плану маршала той самий принцип, який був застосований для плану маршала щодо західної частини Європи? Має бути застосований до всього європейського континенту, тому що єдиний спосіб, який ми можемо коли-небудь забезпечити довгостроковий мир, це із демократичною Росією. Звичайно, вони повинні виплатити репарації. Звичайно, потрібно буде повністю повернути окуповані території до кордонів 1991 року, але водночас мають бути міжнародні зусилля, щоб допомогти постпутінській Росії стати нормальною функціонуючою демократичною державою. Жавою та повернути її до реінтеграції у європейські та міжнародні структури, засновані на правилах.